Ти кого чекаєш?
Сина має він вийти.
Хто син має вийти?
Ну да.
<laughs> Бабушка тут є?
Да, Санечко.
Синячко. Впали, значить?
Я бабушка Дані Діанки.
Ага. Отак якось приїхали на виписку. До брата малого виписують. Ми дуже раді за нього. Чекаємо зустрічі. Танчик, кому шарики несеш? Лялі шарики, да?
Я не знаю.
Діан, ми на виписку приїхали до твого братика, да? Ждеш? Вітаємо, ура! Ей, а ти що сама? Ти нікого не забула?
Там.
<laughs> Там.
Другою стороною товар піти. Він в двох комбінезонах хтось.
Ого. Який гарбузик.
Хоч барбарський.
Ти довольна? Каже, дуже довольна. Каже, дуже довольна, всіх багато, всі щасливі, всі довольні.
Ви там запутали шарик.
Happy birthday just to you.
Що сказала?
Да, за здоров'я п'ємо синочка і за здоров'я батьків.
Давай. Давай.
Ура!
Ура! Спасибо, що прийшли, уважили.
Будьмо!
Ну, добре, що добре.
Ми знайшли. Добре, що все добре.